Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні такий вводний урок. Він буде зовсім невеличкий і в ньому не буде якоїсь там практики. Тобто буде така теоретична часть. Ви бачите, що сам відеоролик він дуже невеличкий. І в цьому відеоролику я вам хочу показати, як виглядає кодом зроблений, наприклад, ось такий от header. Що ми тут бачимо? В нас є контейнер, він пофарбований трохи інакшим кольором, таким голубеньким, да, на фоні світло-синього. Тут маємо логотип, рандомний, не грає ніякої ролі. Тут у нас є меню. Ми бачимо, що у нас тут один пункт підкреслений. Це означає, що при наведенні на будь-який з тих пунктів він має підкреслюватися. Це для зручності користувача, щоб він зрозумів, що його курсор наведений саме туди, куди він хотів би його спрямувати. Також є кнопочка Get Started. Ось. От такий невеликий header, велика кількість онлайн-школ, онлайн-закладів. Вони показують, як робити дизайн, і, в принципі, для початківців ось такий дизайн приблизно і пропонують. Логотип, меню і кнопочка. Собственно, ось такий ми і будемо. Я вже його перетворив на, власне, веб-версію. Прошу подивитися, тут є логотип, у нас є кнопочки, на які ви наводите і получаєте собі підкреслення, а також кнопочка. При натисканні на будь-які пункти, звісно, воно все працює, ну, буде працювати, коли тут будуть прописані якісь посилання. Також ви бачите, голубеньким тут закрашено, все зафарбовано, а головна сторінка фіолетовим, тобто вона повністю відповідає макету, тому що ми хотіли зробити. Ось воно зроблено. Тепер давайте перейдемо до коду. Ось так він виглядає. Як ви можете побачити, він зовсім невеликий. Я вам навіть трошки тут зроблю такими пробільчиками, для того, щоб ви побачили то, що ви бачите на екрані, це ось такий от маленький фрагмент коду. Тут є наш header, тег відкрився, тег закрився. І в тому тегу ми прописуємо image, це сам цей логотип, да, лого SVG. Також у нас є 5 пунктів, 4 з них це самі звичайні кнопки Main, Shop, Work, About Me. І кнопочка Get Started, в якої є клас, він відрізняє ті от звичайні такі кнопочки, да, ну, ті, елементи меню від головної такої кнопки. Тобто, щоб відрізнити, можна просто задати якийсь окремий клас. Я вибрав от таке от ім'я. Цілком можете обрати собі будь-яке інше. Цей код я вам лишу, самі його подивитесь, пограєте з ним. Ось так воно виглядає. Написане, як це є верстка, да? Тобто HTML. А також є в нас некий CSS файл. Це вже є всякі там прикраси. Тут ми вже задаємо назву шрифта, товщину шрифта, заливку кольору, це у нас є наш цей колір всього сайту, а тут у нас вже є колір саме header у. Бачите, тут для header а ми прописуємо свойства. Тобто в кожного об'єкта, да, ви вже знаєте це ще з народження, що в кожного об'єкта є якісь там властивості. Наприклад, там, навіть не знаю, ну, повітря, воно яке? Воно прозоре, да, це його свойство, воно легке. Ось є щось там стіл, є мікрофон, є браузер, у всього є якісь свої там властивості, та? Це свойства. І ось у header а вони теж є. Тобто ми їх задаємо. Якщо ми щось це не задамо, то, собственно, вони не будуть відображатися в браузері. І тут ну, сказати, що прям треба знати якусь там надзвичайну таку англійську мову, ні. Бекграунд – це є колір заливки. Тобто задній план, ну, умовно кажучи. Це є висота, height 80 пікселів. Та це ми все беремо з нашого макету. Давайте зараз я ще відкрию. Ось, ми можемо навести та побачити, що от, висота 80 пікселів. Якщо б у нас би по проєкту було б там 200, та, там, тих пікселів, ми б це робили б там 200. Навіть я вам наведу такий приклад. Робимо 200, да, він стає таким великим, ну, на це не звертайте уваги. Це ерунда. Ну, тут, якщо б ми написали 200, збережемо, також ви бачите, що воно стає 200. Тобто ми задаємо якісь такі властивості. Відступи, зовнішні відступи, там, внутрішні, все це прописується в саме цій мові. Тут, в цьому коротенькому уроці, ми не говоримо детально про все це, як воно влаштовано. Але це такий приклад для того, щоб ви розуміли, що треба для того, щоб зробити ось таку невеличку плашечку, да, header. Простий, зручний, з силочками, там все в нього легко, чисто, акуратно. От прошу. Тут ще силочки пропишете і прошу, прошу. Буде дуже гарно працювати все. Цей урок я зробив для того, щоб вам було зрозуміло, як воно виглядає. Якщо у вас є якісь такі от прям запитання, що вам не зрозуміло навіть по цьому уроку, будь ласка, задавайте ці запитання, залюбки вам допоможу. А також підписуйтесь на канал, бо тут я буду розповідати новачкам, тим, хто прагне займатися дизайном, версткою, от, Заходьте, і прямо для початківців ми тут все будемо розглядати, спілкуватися, де що як працює, задавати питання, чому так, а ні не так, чому робиться власне вже от таким чином, а не так, як робилось, наприклад, там ще 2-3 роки тому. Ну, треба, да, ну, якось бути сучасним. Ось, ще раз, ви побачили, як воно виглядає. Це не страшно, це дуже легко. І далі ми вже будемо детально розбирати, для того, щоб вам було цікавіше і ваша голова не боліла. Все. Дуже вдячний вам за підписку та лайк. Будьте всі здорові. Слава нашій Україні! Всім па-па!